Вітаю, це Андрій Яніцький з новинами економіки на Еспресо. Якщо ви дивитеся нас у інтернеті, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте це відео, відправте посилання своїм друзям та рідним. Також шукайте нас в інших соціальних мережах. Зокрема, мені подобається, як Еспресо інформує своїх читачів-глядачів у Telegram. Сьогодні такі новини. Режим максимальної економії по всій країні. Сьогодні по всій Україні відбудеться тимчасові відключення світла. Постачання електроенергії обмежать через російські атаки на українську енергетичну інфраструктуру. Адже напередодні ворог знов зруйнував генеруючі об'єкти енергетики. Про це повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Відключення будуть почергові, але не більше, ніж чотири години поспіль. Тривалість та черги визначає обленерго. Відтак влада закликає мешканців усіх областей сьогодні з сьомої години ранку до двадцять третьої вечора мінімізувати користування електроенергією для уникнення аварій. Також нині українцям варто мати заряджені телефони, павербанки, запаси води, ліхтарики, батарейки до них. Крім того, від сьогодні в містах буде обмеження використання вуличного освітлення. Тим часом у Києві вже почалися відключення електроенергії. У Миколаєві та області нині вимикатимуть світлофори, зменшать кількість електротранспорту. Ще більше обмеження будуть на Сумщині.
Не буде працювати міський комунальний електричний транспорт. Ми вимикаємо з сьомої години ранку до двадцять третьої години вечора, вимикаємо водозабори, тому є велике прохання запастися сьогодні вночі водою на завтрашній день. Звертаюсь до власників і керівників бізнесу, виробничих підприємств, кав'ярень, ресторанів. Зробіть, будь ласка, завтра вихідний день або технологічний день, день обслуговування, санітарний день, для того, щоб ми максимально завтра вимкнули всі електроприлади.
Вже сьогодні у квартири киян почне, почнуть запускати тепло. Комунальні служби міста працюють у посиленому режимі, так само, як і аварійні служби. Про це заявив очільник столиці Віталій Кличко. Посадовець зауважив, що чинником для старту опалювального сезону стала, зокрема, необхідність економити електроенергію, щоб кияни не вмикали електрообігрівачі та кондиціонери і не перевантажували систему електропостачання, яка потерпає від постійних ворожих атак. Кличко також нагадав, що опалення у закладах соціальної сфери розпочали підключати раніше за індивідуальними заявками. У рамках зернової ініціативи вчора з портів вийшли ще, ще, ще шість суден з агропродукцією. Вони везуть до країн Азії та Європи майже дев'яносто тонн збіжжя, повідомили в Міністерстві інфраструктури. У відомстві також зазначили, що загалом з початку роботи зернового коридору Україна вже експортувала майже вісім мільйонів тонн продовольства. Нагадаю, що угода зернової ініціативи діє до двадцять другого листопада, і Туреччина пропонує продовжити її на півроку або на рік.
У Дрогобичі на Львівщині газову котельню переобладнали на твердопаливну. Тепер майже чверть будинків та ще дев'ять шкіл та садочків обігріватимуться теплом, отриманим з відходів деревини. Вже зараз це дозволить зекономити місту майже мільйон кубометрів газу. А в майбутньому блакитне паливо дорожчатиме, збереже і гроші, значить, споживачів. Давайте подивимося у сюжеті.
Досі тепло для опалень помешкань дрогобичан місцеве комунальне підприємство отримувало від спалювання газу. Щороку тут використовували майже п'ять мільйонів кубічних метрів блакитного палива. Але цьогоріч вирішили заощадити, встановили чотири твердопаливні котли. І тепер тепло для частини споживачів вироблятимуть з відходів деревини. Завдяки цьому зекономлять майже мільйон кубометрів газу або майже десять мільйонів гривень.
Практично дає нам можливість замістити двадцять відсотків природнього газу, що споживає підприємство. На цей рік нам би, якщо б ми не мали цього проекту, ми б, нам би не вистачило газу для того, щоб ми могли якісно забезпечити теплопостачання на, по підприємству в двох містах – Дрогобичі і Стебнику.
Вже цієї зими альтернативним паливом обігріватимуть двадцять п'ять житлових будинків та ще дев'ять бюджетних організацій Дрогобича. Комунальники обіцяють, температура у цих будівлях буде не нижчою, ніж при газовому опаленні. А от економії споживачі поки що не відчують. Лише коли тарифи на газ зростатимуть, то для тих, чиї будинки під'єднані до цієї котельні, ціна залишиться незмінною або ж збільшиться мінімально.
Люди відчують різницю. Ті, що зараз є на індивідуальному газовому опаленні, коли зніметься блок ціни на газ, люди зразу відчують, скільки вони будуть платити за опалення і скільки вони платять ті, що будуть знаходитися на альтернативних методах. Тому це надзвичайно важлива наша е, дія. Зараз поки що ще держава утримує ціну на газ. Що буде через півроку, побачимо.
Переобладнання такої котельні коштує приблизно мільйон євро. Усі витрати профінансував інвестор – українська компанія, яка займається альтернативними видами опалення. Її співвласник впевнений, у нинішніх умовах перехід на тверде паливо – це крок до енергетичної незалежності України.
Це власна сировина, це відновлений вид палива, який у нас є в Україні. Це не вирубка ліса, це не рубка дерев, це не знищення екології, а це новітні технології, це сучасні програми, сучасні інноваційні технології, які займаються, які утилізують відходи від деревини і відходи від аграрного бізнесу.
До кінця опалювального сезону до цієї котельні під'єднають ще частину споживачів, мешканців сусіднього Стебника. Відтак Дрогобич теплоенерго економитиме вже п'ятдесят відсотків газу. Наразі осінь у місті тепла, тож опалювальний сезон ще не розпочався. Але з настанням перших холодів комунальники вже готові запустити в будинки мешканців альтернативні гігакалорії. Ірина Островська, Віталій Кулеха, телеканал «Еспресо».
Від комунальних питань перейдемо до великої економіки, макроекономіки. Поговоримо про це з Олександрою Бетлій, провідною науковою співробітницею Інституту економічних досліджень і політичних консультацій. Пані Олександро, вітаю.
Доброго дня.
Отже, ми всі є свідками, деякі з нас і активними учасниками повномасштабної війни Росії проти України. Чи можна говорити, що внаслідок цієї повномасштабної війни українська економіка зруйнована вщент? Як можна оцінити скорочення В В П, яку частку економіки ми втратили?
В принципі, говорити про те, що економіка зруйнована, ми не можемо. Тобто, і про це свідчать, в принципі, всі результати оцінок того, що було зруйновано, які проводяться, і останній звіт Світового банку про це теж про це говорить. За нашою оцінкою, найбільше В В П України скоротився в березні. Тоді, за нашою оцінкою інституту, це було падіння на сорок шість відсотків приблизно. Але після цього поступово ситуація покращується, і по серпню ми оцінювали падіння В В П місячне на тридцять сім відсотків, на тридцять шість відсотків, а по вересню на тридцять сім відсотків. Оце часткове погіршення в вересні, це саме сталося через погану погоду передусім, коли наші аграрії не могли збирати врожай і суттєво скоротилися темпи збирання, тобто зернових, тобто передусім йдеться про кукурудзу і про гречку, наприклад, ту саму, а також про цукрові буряки. Тобто це тимчасовий ефект, який ми сподіваємося, в жовтні ми побачимо навпаки зростання по сільському господарству, саме по рослинництву, тому що ну, вже будуть збирати врожай більш, скажімо так, швидко. Але водночас в нас суттєво постраждала металургія. Металургія постраждала через те, що ми втратили частину підприємств в Маріуполі, зокрема, Азовсталь і Ілліча, але не тільки. Також через проблеми з логістикою і проблеми з попитом зупинені деякі інші підприємства металургії, і в результаті падіння металургії досить суттєве. Але знову ж таки це не падіння через те, що не тільки через те, що там зруйновані підприємства, а частково через економічні проблеми. І як тільки буде їх вирішено, ці підприємства зможуть відновити своє виробництво.
Ну ось журнал...
В результаті за
Так. Пані Олександре, хотів сказати, що журнал «Економіст» в своєму останньому випуску написав, що економіка України, здається, починає відроджуватися.
так, за
От що вони мали на увазі? Це якісь ознаки того, що ми змогли адаптувати свою економіку до військових дій? Чи є якісь, можливо, нові інвестиції, чи вже пішли ці гроші на відновлення України? Як би ви трактували таке? таке?
в Справді, за нашою оцінкою, якщо ми не говоримо про сільське господарство, падіння в економіці в вересні, воно, наприклад, сповільнилося порівняно з серпнем, порівняно взагалі з літніми місяцями. Треба врахувати, що зараз Держстат не друкує багато інформації офіційної статистики, і багато інформації є закритою, тобто, наприклад, по енергетиці і так далі, з, з термінів безпеки, а також, щоб не було навантаження на підприємство по звітності. А тому ми спираємося в оцінках на моніторинг новин і на опитування промислових підприємств, які проводить інститут. І от якщо ми дивимося на це опитування, то ми говоримо про те, що справді підприємства адаптувалися, частина підприємств почало відновлювати виробництво, досить мало підприємств збільшило своє виробництво порівняно з двадцять четвертим лютим, але ми говоримо саме про відновлення порівняно, наприклад, з е, літом. І треба врахувати, що своє значення відіграє також релокація підприємств, частково підприємства самі релокуються, а частково допомагає держава, тобто програма є державна по релокації, і це також допомагає. Тобто ця програма зайняла певний час, і зараз якраз підприємства на нових територіях вже починають виробляти нову свою або стару свою продукцію, або якісь нові лінії запустили, і це передусім релокація.
А на
Говорити про нові інвестиції досить рано, часто саме через те, що війна триває, і поки немає в страхування на час війни, то говорити про суттєві інвестиції досить складно. Хоча вже була інформація про те, що вже запущено кілька проєктів. Я чула про два проекти на суму двісті мільйонів євро, це іноземні проекти, і це передусім стосується галузі будівництва. Нам треба врахувати, що ця ніша в нас зараз не заповнена, тому що, наприклад, те саме скло і багато всього для будівництва ми імпортували з тої з Білорусі або там Росії. І в результаті ця ніша в нас є. І як тільки ситуація буде поліпшуватися, почнеться саме видатки на відновлення, я думаю, цей бізнес буде розвиватися в Україні в першу чергу.
На кінець року який ваш прогноз зростання або падіння В В П, що можна сказати? Я чув оцінку, що десь тридцять-тридцять три відсотки В В П буде скорочення по цьому року.
Ми з квітня тримаємо, в принципі, майже незмінну нашу оцінку. В квітні ми говорили мінус тридцять, по літу ми почали говорити мінус тридцять два, зараз ми знову спираємося на те, що економіка впаде на десь тридцять відсотків. Знову ж таки, треба врахувати, частково це падіння пояснюється тим, що ми втратили частину території через окупацію тимчасово, і тому ми звідти зараз В В П не отримаємо, скажімо так, а коли ми деокупуємо ті території, знову ж таки там буде відновлення, тому що там передусім йдеться про аграрну, наприклад, економіку, якщо ми говоримо про Херсонську область.
І тому це знову ж таки нам дасть можливість для відновлення.
Ще одна ознака сучасності – це стрімке зростання цін. Воно відбувається по всьому світі, але все ж таки в Україні інфляція вже досягла майже двадцяти п'яти відсотків, якщо дивитися в річному вимірі, і продовжує зростати. На кінець року е, теж очікують десь близько тридцяти відсотків. Якщо ми говоримо лише про харчі, то вони дорожчають швидше, ніж інші товари та послуги. Зокрема, багато українців помітили здорожчання цін, здорожчання яєць, здорожчання гречки. Ось чи могли б ви пояснити, чому харчі дорожчають швидше за інші товари та послуги, і сказати ваші оцінки по е, зростанню цін?
Справа в тому, що, знову ж таки, в нас найбільше, що погіршилося під час от війни, по, якщо ми говоримо саме про економіку, це логістика. Харчування теж треба, потрібна логістика. Логістика, в нас порвалися ланцюжки постачання, порвалися ланцюжки експортування продукції і так далі, і імпорту теж. В результаті де те, що ми бачимо, просто попит на продукти харчування залишається досить високим, хоча досить багато українців виїхало, а водночас логістика в нас стала складнішою і дорожчою набагато, і пальне теж подорожчало. Тобто в результаті те, від чого залежить харчування, воно, ну, тобто зрозуміло, що ми маємо вплив на ціни. А також по імпортних складових зіграла свою роль девальвація гривні. А якщо ми говоримо про такі складові, як яйця, які останнім часом дуже дорожчі, то треба пам'ятати те, що, по-перше, яйця завжди дорожчали восени, просто трошки менше, ніж зараз, і завжди говорили, о, після яйця в ціну, це якраз пов'язано з тим, що в восени кури починають менше нестися. Іншою причиною цього року є те, що я вже назвала, наприклад, у вересні було затримано певне збирання врожаю в окремих культур, і в результаті це теж дається в знаки. Крім того, після того, як відновили нарешті експорт зернових за кордон, ми можемо говорити про те, що частково ціни в Україні почали відновлюватися на зернові, тому що вони досить тривалий час через заборону, через неможливість експорту, через блокування портів Росією, ціни на зернові були набагато нижчі, ніж вони були в світі. Тобто від цього потерпали аграрії. Зараз такі ціни пішли вгору. І також треба пам'ятати про те, що птахофабрикам зараз треба інвестиції певні вкладати в енерго, стимулюючі, скажімо, якісь спроможності для того, що якщо немає світла, вони могли далі утримувати курей.
тому що все ж таки і в інкубаторах, і в взагалі птахофабриках потрібно тримати певну температуру. Думаю, з цим це теж пов'язано.
Ну і, мабуть, останнє питання, але теж також дуже важливо. Мільйони українців по різних оцінках від, від семи до одинадцяти мільйонів, переважно українок з дітьми, виїхали за межі країни, перебувають наразі як біженці у Європі. Чи справиться наш ринок праці без цих робочих рук і без цих мізків, і чи буде комусь відновлювати Україну після нашої перемоги?
Я думаю, що ну, по, по кількості, так, тобто насправді ми не знаємо, скільки людей поїхало. Навіть е, очільниця Європейської комісії говорила про те, що поїхало близько семи мільйонів, але за їхньою оцінкою вже більше трьох повернулися в Україну. Чи повернуться люди, буде передусім залежати від того, наскільки буде тривала саме активна фаза війни, оскільки чим довше люди знаходяться за кордоном, тим більше вони стають інтегрованими в суспільство та і можуть знайти себе і там. Хоча за різними опитуваннями вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків наших вимушених, скажімо так, мігрантів, біженців, вони планують повернутися сюди з різних причин. Тому, по-перше, те, що вони повернуться, залежить від того, наскільки тривалим буде активна фаза. Друге, залежить від політики уряду. І третє, залежить від того, наскільки ефективно нам будуть допомагати наші міжнародні партнери. Якщо будуть гроші на відновлення і почне відновлюватися тут і промисловість, і інші сектори, тому що падають не тільки промисловість, сектор послуг також, то ми будемо говорити про те, що люди будуть повертатися і будуть тут працювати. Тобто, зрозуміло, що ми всіх не повернемо, можливо, всіх нам і не треба повертати, я перепрошую за таке слово, одразу, саме через те, що немає так робочих місць. Зараз рівень безробіття за оцінками різними біля тридцяти відсотків, рівень зареєстрованого безробіття менший, а, але будуть, те, що буде потрібно від уряду, точно, це активні заходи сприяння зайнятості з перенавчання саме, тобто навчання людей для того, щоб розвиватися далі.
Пані Олександро, дякую вам за коментарі. Сьогодні говорили про велику економіку, про макроекономіку з Олександрою Бетлій, провідною науковою співробітницею Інституту економічних досліджень і політичних консультацій. Це були новини економіки з Андрієм Яніцьким на телеканалі «Еспресо». Дивіться нас щоранку у прямому ефірі о восьмій нуль нуль, повтор об одинадцятій вечора і коли вам зручно в інтернеті на Ютубі. На цьому сьогодні все. Разом переможемо.